У двотисячному Луїш Фігу перейшов із Барси до Реала, і цей трансфер став одним із найскандальніших у футболі. Причиною переходу стали маніпуляції з боку Переса, який у своїй передвиборчій програмі пообіцяв підписати португальця. Спочатку гравець відкидав чутки, але згодом зізнався, що дійсно вів переговори з Флорентіно. Причин для трансферу було декілька: збільшення зарплати, погана атмосфера в клубі і конфлікти з новим керівництвом. Реакція вболівальників Барси була відповідною. Одразу після переходу Фігу став об'єктом погроз і знущань. Невдовзі на Камп Ноу пройшло класико, і перед матчем до Луїша прикріпили трьох охоронців. Поліція зробила тунель, щоб автобус Реала зміг спокійно доїхати до стадіону, а в цей час вболівальники закидували його різними предметами. Те саме повторилося і вже під час гри. Фанати шпурляли монети, запальнички і, зокрема, свинячу голову.